Ми продовжуємо вивчати історію нашого краю через призму цікавих населених пунктів, е, де є цікаві місцини, де можна оздоровитись. Далеко не треба їхати. Село Сілець. Виявляється, що тут є цілюще джерело. Яке воно, ми зараз дізнаємося.
Ми знаходимося біля кадубів. Так колись тут ще за Австрії, спокон віков сілецькі люди ходили брати воду, яка рахувалася здоровою, цілющою. Старі люди тут прали і відбілювали білизну, де зараз ростуть дерева. Тут вони її сушили. На даний момент це зробили так, якби, ну, свого роду святе місце і візиткою села Сілець. Тут на Йордана завжди йде відправа, посвячують воду. Тут люди приходять молитись і в честь шани цій воді у дві тисячі п'ятому році було зведено цю арку і зроблений цей барельєф. Це свят... рахується як святе місце. Я цю воду пив з дитинства, тому що я звідсіля родом, як це назвали, з горішнього кінця. Тут е, не то, що пив, малою дитину носив баньком, банкою, потім, як був старший, носили відрами. Моя бабця тут е, відбілювала простині верети. І це ж і постійно, і коли, якщо навіть негода, і в керницях вода грязна, то більшість людей села йде сюди по воду. Ну, крім того, що вона тут постійно чиста, вона рахує, що вона ще так як святого місця і оздоровча.
Місцеві мешканці уже не одне століття п'ють ось цю цілющу воду, що в селі Сілець. Спробуємо і ми цієї води.